Україна будує барикади та риє окопи, переходячи до оборони. Під таким заголовком агенція Reuters оприлюднила репортаж своїх журналістів, які відвідали нові оборонні лінії поблизу Куп'янська. Це харківський напрямок. Як йдеться у статті, активізація зведення укріплень в останні місяці свідчить про те, що українські сили оборони переводять свої військові операції проти Росії в оборонну площину. Агенція цитує Джека Вотлінга, старшого наукового співробітника з питань наземної війни Королівського інституту Об'єднаних Збройних сил Великої Британії. І він каже, що потужніші укріплення сповільнять російські війська і втягнуть менше українських сил в оборону.
Українці зараз переходять до оборони, тому що їхній наступ досяг кульмінації. Росія перехопила ініціативу на полі бою і може вибрати, де атакувати. Оскільки запаси українських артилерійських боєприпасів зменшуються, рівень російських втрат падає. Це полегшує Москві формувати нові підрозділи, які з часом можуть надати їй можливість відкрити нові напрямки наступу.
На думку цього експерта, стратегія, що тяжіє до оборони, допоможе Україні мінімізувати власні втрати, а також відновити наступальну боєздатність. Військовий інженер з позивним «Ящерка», який служить на Харківщині, розповів агенції, що зазвичай спочатку встановлюють так звані зуби дракона, потім колючий дріт, а потім міни, якщо є відповідний наказ. Військовослужбовець, щоправда, поскаржився журналістам, що будівництво укріплень вимагає багато часу і що тут, на Куп'янському напрямку, їх мали звести значно раніше. Також у матеріалі наголошують на тому, що за цей час, тобто оборони, Україні вдасться відновити військові арсенали сучасної зброї та боєприпасів як західного взірця, так і вже власного виробництва. Передусім йдеться про різні типи дронів та інших БПЛА, важливість масового виробництва, яких нарешті усвідомила українська влада. І ось тут напрошуються очевидні висновки. Як і на початку війни, коли, маючи розвіддані про її початок від західних спецслужб, в країні тоді не розгорнули масових оборонних заходів, я про шашлики у травні навіть згадувати не хочу, а Чонгар тоді взагалі розмінували, і цю таємницю, я думаю, рано чи пізно все одне розкриють. Вже під час війни українська верхівка прогавила шанс, знов прогавила, отримати очевидну перевагу на полі бою. Рік тому, коли українська армія переважала у війні дронів, їх банально бракувало для більш ефективних, а можливо і вирішальних ударів по військах агресора.
Тоді Міністерство оборони Резнікова, він зневажливо жартував, пригадуєте про ті весільні дрони, вони тоді домовлялися у Рамштайні про постачання хаймерсів, тих екскалібурів, які би мали переломити ситуацію на полі бою на нашу користь. Так, свою роль це озброєння, звісно ж, відіграло у тій же Херсонській операції, але ось переломити ситуацію до перемоги над російською армією, на жаль, не змогло. Натомість ворог швидко адаптується до нових реалій війни, і сьогодні вже він володіє дроновою ініціативою. На жаль, вона допомагає йому ефективно протистояти ЗСУ та завдає нашій армії чималих втрат. Це така от ціна таких непродуманих рішень, як кажуть військові, політично мотивованих рішень, котрі часто заважають розсудливим діям військових і, очевидно, породжують не лише невтішні результати на фронті, того ж широко розрекламованого ними ж контрнаступу, а як результат і конфлікти між політичним та військовим керівництвом України. Ну, словом, нам дуже дорого обходяться усі ці владні жарти про травневі шашлики та весільні дрони. А давайте повернімося до теми оборонної стратегії. Наскільки вона ефективна не просто задля виживання, а задля перемоги, проаналізували для впливового американського видання Foreign Affairs експертки аналітичного центру Стімсона. У статті «Як Україні перемогти за допомогою оборони» йдеться про те, що перемога для Києва та його західних союзників не обов'язково полягає у поверненні під свій контроль конкретних територій, а радше передбачає повалення мрії Путіна підкорити Україну.
Якщо Україна зможе захистити територію, яку вона контролює, в найближчі місяці, використовуючи такі засоби, як протитанкові міни і бетонні укріплення, вона може позбавити Росію шляху до повної перемоги і, можливо, навіть відчинити двері для переговорів. Путін, очевидно, вважає, що час на його боці. Сильна, стійка українська оборона доведе, що він помиляється.
Авторки Емма Ешфорд та Келлі Гріко вважають, що оборонний підхід не надто популярний в Україні. Водночас вони наголошують, що його не слід відкидати і варто розглянути як один зі способів виграти війну на виснаження. Отже, за такого підходу Україна має побудувати потужні укріплення і захисні споруди, щоб продемонструвати, що вона, цитую, може витримати війну на виснаження і запобігти подальшому російському просуванню, навіть за умови зменшення підтримки Заходу. А з часом послідовна стійка українська оборона могла б переконати Кремль у марності продовження бойових дій, що відкрило б перспективу миру. Так вважають авторки цієї публікації. Така думка, звичайно, має право на життя, але з нею все одно важко погодитись. Усі ми знаємо, що війна розпочалася не 22-го року, а 14-го, тобто 10 років тому. До повномасштабного вторгнення на Донбасі відбувалося зіткнення та бої різної інтенсивності в різний період.
І насправді росіяни не мали якихось фундаментальних зрушень на сході у найближчі до 24 лютого роки. Попри це, бойові дії тривали, українські воїни гинули, а кульмінацією стало не виснаження Росії та розуміння у Кремлі, що вони не досягають своїх так званих цілей в Україні. Насправді готувалося нове вторгнення з трьох напрямків, яке виявилося десь частково, а десь тимчасово, але успішно. У публікації описали чинну систему оборони українських бійців. Це були переважно неглибокі окопи, а не стаціонарні укріплення, що пов'язано з мобільною обороною та раптовими атаками на російські війська та лінії постачання. На думку авторок статті, зараз Україні начебто потрібен аналог так званої лінії Суровікіна, оцього російського воєначальника, якого відсторонили ще минулого літа. І вона складається з глибоких окопів, підготовлених вогневих позицій, ровів, протитанкових мін і бетонних протитанкових пірамідальних загороджень, цих самих пресловутих зуб дракона.
Оборона також має бути потужною і багатошаровою, поступово виснажуючи військову міць Росії, якщо її війська наважаться її перетнути. Перша лінія має бути щільно замінована протитанковими боєприпасами і бетонними бар'єрами, за якими українські війська в бункерах і окопах зачаїлися б зі смертоносною вогневою силою. Друга оборонна лінія страхування від прориву пропонувала б більше того ж самого, вимагаючи високої ціни для будь-яких російських нападників. Ці оборонні споруди забезпечать українським військам значно більший захист і дозволять їм краще протистояти російським наступальним діям, ніж мобільна оборона, з якою вони боролися дотепер.
У статті також перерахували ще дві складові успішної оборонної стратегії. По-перше, Україна має домогтися домінування у небі, а по-друге, розширити внутрішнє виробництво зброї та зменшити залежність від західних постачань. Авторки матеріалу нагадують, що у часи холодної війни Україна була потужним виробником озброєнь, і зусилля Києва з нарощування оборонного виробництва є багато надійні. І якщо до цього моменту статтю Foreign Affairs авторства цієї Емі Ешфорд та Келі Гріку ще можна було якось читати і сприймати, то ось під заголовка «Меседж» отам викладено детальну інструкцію, як продати оборонну стратегію українцям, американцям, європейцям і Путіну. Це я процитував. Отже, в матеріалі міститься рекомендація для Білого дому, який має чітко дати зрозуміти, що США не будуть підтримувати наступний контрнаступ ЗСУ. Послання Білого дому має бути простим. Україна має більше шансів утримати нинішню територію і продовжити боротьби, дотримуючись оборонної тактики. Так радять авторки.
А от щоб Москва заспокоїлася, пишуть далі вони, адміністрація Байдена не повинна проштовхувати, цитую, гігантський законопроект про допомогу Україні. Білому дому слід шукати менший компромісний бюджет для фінансування менш дорогих оборонних систем і допомагати Україні у розбудові власної оборонно-промислової бази. А ще адміністрації Байдена потрібно сформувати західний консенсус довкола нового підходу. Ця стратегія має бути привабливою для європейських країн, які самі страждають від браку громадської підтримки війни, зокрема для Німеччини. Так ідеться у цій статті. Ще цікавішим у цьому матеріалі є висновок. Ешворт та Гріко, це авторки, визнають, що оборонна стратегія не вирішить усіх проблем України, яка має відмовитися від повної деокупації своїх територій. Ці плани авторки називають примарними. І тут вишенька на торті. Путін усе це якимось чином має сприйняти як відсутність перспектив щось ще завоювати в Україні. А підконтрольні Києву регіони мають йти шляхом євроінтеграції, і все це само по собі Захід має сприйняти як перемогу. Ось такий погляд мають ці дві авторки-експертки на те, як повинні розвиватися події в Україні. Де такий розвиток подій, точно не сприйматимуть за перемогу. От що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, свої коментарі під цим відео, а принагідно підписуйтесь на наш канал ProUA, сміливо ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нашу зустріч. А ми продовжуємо. Українські війська зіштовхуються з труднощами на полі бою. Літній контрнаступ не виправдав сподівань, а росіяни тиснуть на сході, зокрема в районі Мар'їнки та Авдіївки. Про це пише The New York Times у статті «Росія знову бере верх на сході України». Якби наші міжнародні партнери діяли швидше, ми б надерли їм дупи за перші 3-4 місяці. І так сильно, що вже подолали все це. Ми поля засівали, дітей ростили, цитує американське видання українського військового з позивним «Єгер». Американські журналісти наводять популярний серед українських військових жарт. Російська армія не хороша і не погана, вона просто дуже велика. І нині російські армійці мають значну перевагу в ресурсах. Це і жива сила, і боєприпаси, і транспорт. І їх не зупиняють жодні втрати. Жодній зі сторін не вдалося знайти тактику, яка б переломила хід бойових дій. І нинішня фаза війни на виснаження нагадує модернізовану версію Західного фронту Першої світової, так резюмує The New York Times. Мабуть, проводячи аналогію з тим, коли ворог, німці та французи з британцями, надто у Вердені, понад рік не здобули жодної переваги один над одним і нікуди не просунулися, натомість втратили в цій позиційній, чи то пак окопній війні сотні тисяч своїх солдатів. Зрештою, ресурсів виявилося більше у англо-французькій армії, що врешті призвело до принизливого для Німеччини Версальського мирного договору, а відтак стало передтечею початком ще кривавішої Другої світової війни.
Водночас часопис цитує Майкла Кофмана, старшого наукового співробітника програми Росії та Євразії фонду Карнегі, який каже, перевага Росії на цьому етапі не є вирішальною.
Залежно від того, що станеться цього року, зокрема з підтримкою України Заходом, 2024 рік, найпевніше, піде за однією з двох траєкторій. Україна може повернути собі перевагу до 2025 року або без достатньої допомоги почне програвати у війні.
А ще The New York Times пише про політичні розбіжності між військовими та цивільним керівництвом України щодо питання мобілізації. Військовики наголошують на необхідності залучити більшу кількість солдатів, але політики не наваджуються запроваджувати непопулярні зміни. Тут, вочевидь, знову переважає цей пресловутий страх втрати Зеленським і компанією на Банковій свого політичного рейтингу. Американські журналісти нагадують, Зеленський озвучив цифру 500 тисяч людей, яких треба мобілізувати, і роблять висновок про великі втрати українців та про необхідність їх компенсовувати. Торік влітку американські посадовці говорили про втрати Україні на рівні 150 тисяч. Водночас українська влада жодного разу не розголошувала цифри втрат і не збирається цього робити. Це офіційна позиція. У статті також йдеться про критичну нестачу боєприпасів, з якою зіштовхнулася українська армія. Журналісти цитують заступника командира батальйону 68-ї бригади з позивним «Італієць». Боєць каже, у мене 2 танки, але лише 5 снарядів. Загалом наразі називають дуже невтішну пропорцію у вогневому потенціалі обох сторін у 5-7, а подекуди і в 10 разів більшою, на жаль, на користь агресора. Таким чином, пропозиція Вашингтона зосередитися у 2024 році на обороні не має сенсу, якщо українцям не буде чим відбиватися. Так логічно підсумовує The New York Times. Окремо хочу наголосити, що на шпальтах цієї поважної американської газети час від часу виходять ось такі от безнадійні матеріали. Точніше, статті з дуже промовистими песимістичними заголовками. Позаминулого випуску ми аналізували матеріал про те, що плацдарм у Кринках, в селі на лівому березі Дніпра у Херсонській області, безглузда самогубна місія української армії. Так от, цього тижня вже німецький військовий оглядач Юліан Рьопке написав для видання «Більд» статтю про ситуацію довкола Кринок під промовистим заголовком «Росіяни потрапляють у пастку плацдарму». Оцей матеріал можна вважати прямо протилежною відповіді американським журналістам із The New York Times. Рьопке спершу нагадує, що Росія намагається всіма способами повернути контроль над цими Кринками ще з 14 жовтня 2023 року. І наголошує, що це найважливіший плацдарм ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. Кремль посилає танкові колони одну за одною у повністю зруйноване село.
Та чого вони не розуміють, це що потрапляють в одну з найбільш смертоносних пасток за весь час війни, стверджує автор статті.
Українська армія створила непроникний захисний щит навколо своїх хоробрих солдатів на південному березі Дніпра, використовуючи безпілотники камікадзе, західну високоточну артилерію та засоби радіоелектронної боротьби. Вона майже 3 місяці відбиває кожну хвилю російських атак, що наближаються до невеликого гарнізону, з руйнівними наслідками для російських сил вторгнення.
Відтак Росія втратила під Кринками понад 150 одиниць важкого озброєння. Це і танки, бронетранспортери, вантажівки, реактивні системи залпового вогню і самохідні гармати. Україна теж зазнала там технічних втрат, але порівняно з Росією вони майже у 5 разів менші. І з цього журналіст робить дуже цікавий висновок. Кремль зіштовхнувся з нерозв'язною дилемою. Якщо він виведе свої війська і залишить село, українська армія перекине важку техніку через Дніпро і опиниться всього-навсього за 70 кілометрів на північ від Криму з танками і швидкісними автомобілями. Думаю, тут не варто пояснювати, що це вже повноцінний плацдарм для наступу. Самі знаєте, куди. Якщо ж росіяни не полишать спроб витіснити українських солдатів з Кринок, то їм все одно доведеться увійти в українське оборонне кільце з безпілотників та артилерії, і вони щодня втрачатимуть бронетехніку та людей. Для України це тактично вигідна ситуація, і вона навряд чи відновиться від неї найближчим часом, навіть якщо вона й далі коштуватиме українській армії щотижневих втрат у двозначному діапазоні. Такі висновки зробив Більд.